Дня, субота, 1 жовтня. Вчора будемо святкувати другий день народження. Дімончик, смачного. Все те же саме, ліжечка, наше укриття, підвалчик. Розкажу, що случилося. Так ми ховаємося, дверми прикрилися. Снаряд з гаубиці 152 пробив бетонну плиту. От там ми спимо, впав в угол і не зірвався. От, блядь, дирка, слід, типу, від нього. Його звідси прийшлося забрати, бо десь нам треба ночувати. Ну і взагалі, кості кинути, сховатися від обстрілу. Виносив його Коля. Коля, привіт. В руках в мужика, типа, яйця стальні. Я би ще вчора би зняв, бо я йому підсвічував, коли він його виносив. Дімончик теж з нами був, теж підсвічував. А тепер покажу, що прилетіло.
Сань, тут таке питання, а ти не знаєш, де тут прийом металолому?
Прийом металолому? От така от хуйня, сука. Слава Богу, вона не зірвалася. Щоб ви поняли, це півторачка
Дай Боже!
Води.
Живі, здорові! Снаряд винесли вчора. А?
Бля, вчора народилися.
Сьогодні, бач, не працюємо, типу.
Другий раз.
У нас попрацювало.
Це наш гаражик.
Дуже було, прилетіло нам.
Були двері.
А то хоч вийде подихаємо.
Сука, їх немає. І отак от у нас, типу, стабільно, плотничком, приход.
Аккуратно, аккуратно.
Не, дальше. О. Вокруг нас все разъебашено.
А що там, не працювали сьогодні?
В хлам.
Типу, переспали, типу, і...
Зараз постараюся Вийти показати, в нас був.
Обстановка по району.
О, ще вихід.
Ні, а на рацію ніхто нічого?
Ну це наші єбанули підарів.
По рації.
Зараз постараюся вийти показати, в нас був другий етаж. О, дивіться, блядь. Петухи. І у нас другий етаж, вон, касательный, блядь. Єбашили, суки. Пташечки, пташечки, пташечки. Ще й тут літають дрони.
Я не трус, но я боюсь. Ну, надо ще раз пістолет, що на живі.
Та й таке.
Ні, ні, не наш, не наш.
Не наш.
Сьогодні, не сьогодні.
О, Коля, братанчик. <laughs> Каже, не сьогодні. Це просто. Що хотів сказати? Дякую всім, хто за нас молиться.
Петухи, сука, єбучі. Ми ще не працювали сьогодні. Ну, вчора їм піздов дали таких, що вже сутки не можемо носа з цього гаража висунути, шукають нас. А позавчора розпиздячили підарів 40, сука. Їм в хату закинули 82-х мін. Во. Полетело, блядь.
Та не наш, не наш.
Скільки, Коль, ми на другий день закинули?
20.
А перед тим?
30, більше 30. Добре, Саня, пішли, пішли.
Коротше, десь якось так. Тримаємося, все буде Україна. Касетки їбашать.
Музичка не та сьогодні.
Да, сьогодні не так.
Не шансон, да?
Ховаємося. Ховаємося. Це, сука, яку надо мати силу, щоб, блядь, в бетонній, сука, плиті, блядь, сделати таку дирку, блядь.
Хоч не думай кидати десь кудись.
Діма, як скажеш.
Поки що ні, але.
Поки будемо тут, а скидати не буду. Все, ми живі, здорові, у нас все добре, є тушонка.
Я все.
Не п'єм, не курим. Ведемо здоровий образ жизни.
Я не пекар, ну кондитер.
<laughs> Ну, кондитер. У нас все хорошо. Дякую ще раз всім тим, хто за нас молиться. До зустрічі.